Засідання Верховної Ради на сьогодні закрито. Ми вимагаємо відставки уряду, відставки усього Кабміндіча, які відверто вкрали у ЗСУ і усіх громадян України під покровом Банкової. На дивовижу, сьогодні виступ Петра Порошенка уважно слухали навіть слуги. У деяких з них з очах було так само обурення тим, що відбувається з боку вигороджування кабміндічів. Чи це виллється у підписання ними підписних листів за відставку уряду, ми побачимо. Але так справу залишати не можна. Звільнення двох міністрів не перезавантажить усю систему. Увесь уряд має піти у відставку. Має бути нова коаліція і обрано новий уряд, якому залежить на українській державі. Уряд, в якого не буде прямої телефонної лінії з Єрмаком.
Шановні колеги, шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім.